Стосунки і етапи у стосунках. Дуже важливим етапом у стосунках є другий етап – це симбіоз. Перший цукерково-букетний період, другий етап такий – це симбіоз. Це, знаєте, також від цукерково-букетного періоду до симбіозу все ще так тримається, ніби, знаєте, як клей. Стосунки як двоє таких склеєних, як двоє прямо один для одного. І, знаєте, другий цей етап, він називається симбіоз. Там, де ми, ніби от завжди тримаються за руку, і куди йдуть, чи що хочуть робити, завжди кажуть ми, ми будемо, ми зробимо, ми підемо. І такий цікавий цей період симбіоз, ніби з мамою. Знаєте, коли йде уже вагітність, і так як дитина в мамі, а мама в дитині, ніби все об'єднано, симбіоз, ми. І так етап стосунків ми, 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 ми будемо, ми пішли. Цікавий такий розвиток стосунку, коли може бути навіть е, така співзалежність один з одним, бо ми, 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 ми. Ось. Але скільки триває у кожного по-різному цей етап. Тому поспостерігайте, на якому ви етапі вашого стосунку, чи це стосунок там, де перший етап, цукерково-букетний період, чи це стосунок на другому етапі симбіоз, зачарованість, така, знаєте, один одним, ми, і не уявляють один без одного життя, і це класно, але, знаєте, інколи так важливо розуміти етапи, етап за етапом, як може прийти криза. Бо кризу ніхто не чекає, але як важливо бути усвідомленим і розуміти, коли може прийти криза і що робити. Тому бережіть один одного, розвивайтесь і живіть усвідомлено, тому що стосунки можуть переживати кризу, але не на двох перших етапах. Лайкайте та коментуйте. І я попрошу, підпишіться на мене. З вами психолог та терапевт Маріанна.